Для діток у перший день літа організували цікаву виставу та розваги. Деталі у сюжеті. У Бродівській дитячій бібліотеці організували цікаві заходи. На початку малюки дізналися історію Дня захисту дітей. Далі їм розповіли про прапор Міжнародного дня дітей.
А Міжнародний день захисту дітей святкується в світі уже майже 100 років. Це дуже багато, так? І трошки пізніше спочатку це свято започаткували у Німеччині, а потім інші країни світу поважали за потрібне теж святкувати цей день. 51 країна світу, різні дітки сьогодні відзначають свій день.
Казку «Пан Коцький на новий лад» для дітей втілювали працівники бібліотеки.
Діду, діду, не лежи, кота впіймать поможи, лови, держи, лови.
Продовжили свято у міському парку. Тут відбулася казкова вікторина і бджолина руханка, а потім розігрували цікаві призи. Цього дня кожній дитині подарували яскраві емоції. Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал «Броди online».